Всім привіт! І сьогодні я в леопардовій куртці, яку я купила колись дуже давно в Києві. Мені вона дуже сподобалась, мені здавалося, що вона просто геніальна, я буду носити її усюди, але я її вдягла, може, два рази, попозорилась трохи і пішла додому. Тому я вирішила, що такий сценічний аутфіт найкраще пасує для знімання відео. Сьогодні тема нашого відео – це мої думки про граматику, чи треба її вчити, чи ні. Також про мій досвід вивчення польської мови. Як я вивчала польську мову, чому я робила це без граматики і до чого це мене привело. Також плюси і мінуси вивчення мови без вивчення граматики. Про граматику. Чому я так не люблю граматику? Я б не сказала, що я не люблю граматику, але я б точно сказала, що коли я починала вивчати більшість з тих мов, якими я розмовляю, в мене не було амбітних планів. Я думала, що я просто буду вивчати цю мову так, щоб я могла щось слухати, з кимось перекинутись парою слів та і все. Тобто я не хотіла там якось серйозно з людьми розмовляти, працювати цією мовою. Я думала, добре, я буду вивчати цю мову по кайфу, <laughs> як то кажуть, і потім вийде, не вийде, потім, якщо мені треба буде подивитися якесь граматичне правило, я його, звісно, подивлюсь. І можу сказати, що моє вивчення польської мови було саме за таким принципом, тому що як я починала вивчати польську мову. Давайте по порядочку. Якщо, може, хтось з вас пам'ятає, але я пам'ятаю, колись був такий, може, це було тільки в Запоріжжі, магазин Амстор, де продавали книжки, типу, якась мова за 30 днів. Ну, <laughs> звісно, я побачила, що там така книжка, якась мова за 30 днів. Я думаю, добре, ну, типу, 30 днів мені підходить, правильно? В мене, як в дитини, не було багато вільного часу, я думаю, 30 днів мені підходить. Моє вивчення польської мови почалось саме з цієї книги. Я пройшла один діалог, там був перший урок, там, типу, перший день, перший урок. <laughs> Я втомилася, якщо чесно, ну, типу, там вже був такий, ну, діалог для мене трохи був, <laughs> вимагав трохи від мене зусиль. Я пройшла перший урок, закинула цю книжку і забула про польську мову. Я попрощалася зі своїми ілюзіями вивчити польську мову за 30 днів, я <laughs> повернулася до свого нормального життя. Наступний заплив на вивчення польської мови був тоді, коли мій друг, який працював тоді в Польщі, я вже тоді починала вивчати іноземні мови, тобто я зрозуміла, що мені це подобається, <laughs> в мене був азарт, я хотіла зібрати якмога більше іноземних мов, знаєте, до свого списку. І мені мій друг каже, що, типу, слухай, а польська мова, вона така легка, що ти її б за 5 місяців вивчила. <laughs> По-перше, дисклеймер. Я б хотіла сказати, що мені здається, що люди, які кажуть, що польська мова, вона дуже подібна до української, і вони розуміють польську мову без просто, вони слухають польську мову і розуміють, навіть її не вивчаючи.
А не знаю, якщо ви розумієте польську мову і ви її ніколи не вчили, то ви, мабуть, якісь діти індіго. Тому що <laughs> я почала вивчати польську мову. Мені мій друг сказав, що слухай, польська мова легка, 5 місяців тобі вистачить, щоб її вивчити. Я почала слухати якісь відео. Перший місяць, другий місяць, третій, четвертий, і типу на четвертому місяці в мене не було майже жодного результату. Тобто я краще розуміла якісь слова, але щоб сказати, що я вивчила польську мову, чи я вже хоча б на шляху до якогось, не знаю, хоча б рівня B1, до цього було дуже далеко, але я подумала, типу, окей, він же мені сказав 5 місяців, правильно, <laughs> ми на четвертому. Я, мабуть, думала, що типу, після четвертого, після п'ятого місяця, знаєте, якась магія станеться, я вивчу польську мову.
Бібіді, бібіді, бобіді, бу!
Але цього не сталося. Цього не сталося, і я закинула польську мову. І <laughs> мені здається, що люди, які кажуть, що польська мова, вона така легка, що її там можна вивчити за 30 днів, за 60 днів, не знаю, це якась, може, програма державна Польщі, щоб переконати українців в тому, що їм треба вивчати польську мову. Як на мене, не знаю, чесно, за 5 місяців я вже розуміла багато речей. Окей, я розуміла багато речей, але сказати, що я тепер, типу, спокійно можу слухати щось польською мовою, я все розумію, мені не треба субтитри, вибачте, ні. Ну, я закинула польську мову, тому що мені не вдалося 5 місяців її вивчити, я пішла жити своє життя. І останній, знаєте, останній забіг на вивчення польської мови був тоді, коли я зустріла хлопця. Він був з Польщі. Ну, і я вирішила вивчати польську мову. Вже після першого побачення вирішила, що, типу, окей, я його <laughs> зараз <laughs> просто вб'ю на повал тим, що я знаю польську мову, і я почала її вивчати. Звісно, знаєте, це було перше побачення, не хотіла інвестувати гроші в книжки. Я думаю, просто буду вивчати якісь слова, щось йому там скажу, щось зрозумію, що він про мене пліткує, може, з кимсь. До речі, ми зараз одружені, так що інвестиція часу, вона трохи окупилась. І тоді, коли я почала вивчати польську мову, звісно, мені не хотілося вивчати граматику, тому що в мене і так було, я вже вивчала німецьку, італійську, я така, типу, ні, це вже польська мова, ще до цього я, може, там дивилася якісь відео про граматику, але, якщо чесно, я не багато що розуміла, тому що в мене не було словникового запасу такого, щоб я могла якось примінити ці граматичні знання на своєму реальному житті. Тобто, може, якісь відео, які я там продивилася про відмінки в польській мові, Окей, ми можемо це рахувати за те, що я вивчала граматику польської мови, але воно не рахується, тому що я його подивилась і забула. Знаєте, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, і все. І тепер перейдемо до основного. Я вивчила польську мову. Я таки не дійшла до граматики, я ніколи не вивчала граматику польської мови, в сенсі так серйозно там сісти там і почати вивчати відмінки. Але, звісно, коли в мене було якесь питання, типу я не розуміла, в чому різниця між тим і тим, я, звісно, йшла в інтернет і питала, або питала в мого хлопця, тепер чоловіка, в чому різниця. І можу сказати, що я польську мову, в принципі, <laughs> окей, я опанувала, тому що розмовляю нею кожного дня. Але, звісно, є речі, про які я шкодую. І речі, про які я шкодую, це саме той факт, що я ніколи не відкривала книжку з граматики польської мови. Як бачите, скільки книжок, там нема жодної з граматики польської мови. І про це я шкодую. Чому? Тому що я, хоч я і опанувала польську мову, тобто я нею розмовляю, але той факт, що я не знаю, як правильно, в сенсі, я відчуваю, як правильно, окей, але я не знаю на 100%, він мені заважає, тому що все-таки я не вивчала польську мову з дитинства, я вивчала її в дорослому віці. І часами, коли я чую, як люди розмовляють, і я чую, як вони вживають слова, я розумію, що окей, але це слово я вживала неправильно. І я не знала, як його вживати, тому що я цього ніколи не вивчала, я просто інтуїтивно щось там сказала. Мені сподобалось, і я його вживала. І ви знаєте, сьогодні зранку я дивилася одне відео в інтернеті, і там була дівчина, яка розповідала про, я не пам'ятаю про що, я не пам'ятаю навіть, яке це було слово, але я коли почула, як вона використала це слово в мовленні, я зрозуміла, що я його завжди вживала неправильно. Я підійшла до свого чоловіка, кажу, слухай, я це слово вживала неправильно, чого ти мені про це не сказав? Він сказав, що це все неправда, я завжди вживала його правильно, і він взагалі нічого такого не чув, і пу-пу-пу. Але факт залишається фактом. В дорослому віці, коли ми вивчаємо мову, не вивчати граматику – це те саме, що навчитися їздити на машині, але не вивчити правила дорожнього руху. Тобто, коли, знаєте, інтуїтивно все одно можна там щось кудись приїхати, але коли ти не знаєш напрямку, коли ти не знаєш, яке правильне закінчення слова, чи взагалі є якісь винятки в цьому правилі, це мені заважало. Тому можу сказати, що, наприклад, італійську мову я вже вивчала так дуже, дуже серйозно, я вивчала граматику, я вивчала всі граматичні правила, які існують взагалі в цьому житті, тому що я ходила і в школу італійської мови, і я сама купила собі книгу з граматики італійської мови. Я вивчала цю граматику дуже детально. Але теж є один мінус. Мінус в тому, що коли ти знаєш граматику дуже детально, це не надає тобі крила.
ти все одно, коли розмовляєш, в голові виникають питання. Як правильно? Чи взагалі, коли, наприклад, я з того приводу, що я вивчала граматику прямо так в деталях, то коли я розмовляла, я дуже часто себе питала, типу, а так правильно, а так правильно. І коли людина дуже сильно фокусується на граматиці, це заважає в мовленні. Це заважає в мовленні, це тормозить, мозок більш втомлюється. І тому, не знаю, мотивація розмовляти цією мовою, вона, звісно, падає. Так само з німецькою мовою. Німецьку мову я вивчала усюди. Я вивчала в університеті, в школі, вивчала сама, я вивчала на курсах, усюди. І я пам'ятаю, коли я прийшла в університет на третій курс, і вчителька, боже, професор, вибачте, замість того, щоб нас чомусь класному, корисному навчити, то я пам'ятаю, вона не просто нам... Я вчилася на перекладача, не на викладача, на перекладача. Вона просто показувала нам якісь приклади речень і питала, яке це граматичне правило. Тобто не скажіть, як правильно, а скажіть мені, як це називається. І з того приводу, що всі мої вчительки в школі, в університеті, усюди, вони були просто зациклені на граматиці, і вони тебе ледве не <laughs> цим ремнем били за те, що ти якусь помилку зробив. Або, знаєте, зробив помилку, і вони замість того, щоб виправити, вони дивляться на тебе таким мертвим, <laughs> мертвим поглядом. І питають, типу, а ти впевнена? Ох, стрьомно. І це зациклення на граматиці, по-перше, вбило мій захват від німецької мови, по-друге, вбило в мені якусь спонтанність. Я німецькою мовою кожного разу, коли я починаю розмовляти, я не впевнена, що я реально доведу цю розмову до кінця. Тому що в мене в голові, якщо чесно, всі ці граматичні правила, вони якось, все воно змішалося, і те, що я вчила всю цю граматику, не означає, що я її буду пам'ятати все життя, і не означає, що я її буду правильно використовувати. Так ось, до чого я це все веду. Мій висновок з цього всього – це те, що вивчати граматику як отче наш, це вставляти собі палки в колеса. Але не вивчати граматику взагалі – це теж велика помилка, тому що навіть якщо людина може вивчити, я можу підтвердити на своєму прикладі, можна вивчити іноземну мову. Звісно, це залежить від того, хто як визначає вивчити іноземну мову. Вивчити її на тому рівні, що носії будуть казати: о Боже, ну ти не народився тут, ого. Це одне, і вивчити так, що ти не можеш розмовляти, звісно, класно, супер, дуже добре, але ти робиш там десь і там помилку.
Окей, вивчати мову, не вивчаючи граматику, цілком можливо. Чим більше наш контакт з іноземною мовою, тим більше ми можемо речей відчути інтуїтивно. Так само, як чим більше ми читаємо книжок іноземною мовою, ми починаємо запам'ятовувати, як пишуться слова, і коли ми пишемо щось неправильно, воно нам не подобається. Знаєте, це відчуття, коли ти щось написав, воно тобі не подобається, воно не виглядає правильно. Так само з іноземною мовою. Але теж треба пам'ятати, що в цьому віці, в дорослому віці, коли ми щось вивчаємо, дуже багато моментів ми не помітимо, тому що все-таки наш мозок не такий пластичний. І тому, коли у вас взагалі немає цієї навички помічати речі, тобто звертати увагу на якісь речі, на якісь деталі, як люди говорять, на відтінки їх мовлення, то це буде набагато важче. Тому я б рекомендувала взагалі завжди вивчати граматику. Може, не від нуля, тобто не тоді, коли ви починаєте вивчати мову з граматики, саме з граматики ви починаєте з цих відмінків, з займенників, прийменників, все таке, а почати трохи пізніше, коли мова вам вже трохи знайома. Ви почали щось, ви знаєте, ви щось послухали цією іноземною мовою, і ви можете якісь поняття вже співставити. Але фокусуватися на граматиці і думати про граматику, особливо коли ви говорите, це вам буде тільки заважати розмовляти. З мого досвіду, чим більше знаєш, <laughs> чим менше знаєш, тим краще спиш. Моя відповідь в кінці відео, чи можна вивчити мову без вивчення граматики, так, чи треба, не треба. Тому дякую велике за те, що додивились, чи дослухали до кінця, якщо ви щось робили і слухали. І побачимося в наступному. Па-па!